Друга книга Хронік, розділ 21. Йосафат спочив зо своїми батьками, і поховали його разом з його батьками в Давид-городі. Його син Йорам став царем замість нього. Були в нього брати, сини Йосафата, Азарія, Єхіел, Захарія, Азаріягу, Михаїл і Шафатія. Всі вони були сини Йосафата, царя Ізраїля. Батько їхній дав їм багато дарів сріблом і золотом та дорогоцінними речами разом з укріпленими містами в Юдеї, а царство дав Йорамові, бо він був перворідний. Йорам вступив на царство свого батька, а коли вбився в силу, то вибив мечем усіх своїх братів та ще й деяких з ізраїльських князів.